Знайомтеся, Галинка, Сашко, Скаут і Луна – четверо найкращих друзів, які мешкають у місті Зеленопілля. Місто приєдналося до ініціативи «Угода мерів» і взяло на себе зобов'язання скоротити викиди парникових газів щонайменше на 35% до 2030 року. Разом з вами вони будуть вчитися дбати про нашу планету. Сьогодні Галинка, Сашко, Скаут і Луна спробують різні способи пересування по місту, які найменше шкодять довкіллю. Перший на черзі – електробус. Галинці подобається, що він працює дуже тихо і не димить. Далі вони пересідають на сучасний трамвай. Сашко зауважив, що, як і автобус, трамвай споживає електроенергію, а тому працює тихо і не забруднює повітря. Після поїздки на трамваї Скаут пропонує трохи розім'ятися, адже це корисно для здоров'я. Друзі пересуваються містом на велосипедах лише за рахунок власної енергії, що робить їх одним з найбільш екологічних видів транспорту. Згодом у Луни виникла ідея додати швидкості, тому друзі обрали електросамокати, які також працюють на електриці. А це, як ми пам'ятаємо, не шкодить довкіллю. День добігає кінця. Тож Галинка, Сашко, Скаут та Луна вирушають по своїх домівках. Але вони домовилися зустрітися вранці, щоб разом з вами дослідити будівлі у своєму місті та дізнатися більше про енергію, яку вони використовують.